Доброго дня, мої дорогі друзі! Хочу сьогодні відійти від теми Сталкера, так як в мережі з'явився тизер неймовірно фотореалістичного Shooter Lost Fragment. Так, звісно, найцікавіше для нас це саме те, що гра розробляється на тому ж самому рушії, що й Stalker два, а це Unreal Engine п'ять. Сказати, що ми зараз бачимо красиву графіку, це нічого не сказати, так як і на графіку це не зовсім схоже. Photorealism плюс кінематографічність роблять цей проект таким, що й від голівудського блокбастера ну аж ніяк не відрізниш. Звісно, тут одна мапа, та й зовсім маленька, але навіть такий відрізок коридору з настільки наповненим та деталізованим світом показує, як може виглядати остаточний результат. І звісно ж, що закиди типу «а моя тисяча сімдесят на мінімалках потягне чи ні» не катить, так як цей проект захоче від вас мінімум двадцять вісімдесят, а то й всі тридцять дев'яносто. Тому хто бажає в майбутньому обмазуватися фотореалізмом, сніданки готуйте вдома та кишенькові відкладайте на нормальний домашній П К. До слова, я в дев'ятому класі так на відеокарту назбирав, тому, друзі, майте на увазі. Звісно, подекуди в наші дні людей важко здивувати крутою картинкою, так як ми маємо чимало гарних проєктів, та навіть третій Відьмак, якому вже вісім років, в 4K та на максималках виглядає кайфово. Але таки час від часу розробникам вдається сколихнути ком'юніті проектами, від яких приходиться слину витирати зі столу та усвідомлювати те, що Next Gen вже ось тут стукає нам в двері. Отож, розробники Lost Fragment називають свій проект, цитую, фотореалістичним жахом від першої особи. Ха, ніби з трейлеру цього ми не зрозуміли. Тизер виглядає настільки неймовірно, що навіть тим, кому відеоігри не до вподоби, обов'язково звернуть увагу на цей проект, так як пройти повз цього проекту ну просто неможливо. Друзі, якщо шутани в майбутньому виглядатимуть саме так, мій поклін інді-розробникам, а особливо розробникам рушія Unreal Engine, ба більше, якщо брати до уваги те, що цей проект створений інді-студією, яка доводить, що цей рушій справді може творити такі чудеса, що Unrecord – це вже не зовсім недосяжний проект. До речі, можна зробити очевидні висновки, що розробники надихалися саме Unrecord, про нього пізніше. Отож, ми можемо бачити, що цей проект дуже амбітний та по атмосфері нагадує Fear, де по ходу ви будете зустрічати різноманітні паранормальні явища, притаманні жанру, які будуть лякати вас саме не через скрімерів, а через прекрасно жахливу атмосферу. Також завдяки реалістичному освітленню, яке нам дає Unreal Engine, розробники мають змогу гратися з нами, ховаючи монстрів в тіні прямо перед нашим носом, від чого атмосфера стає ще напруженішою з кожною секундою. А звук, ви звернули увагу на звук? Описувати не буду, краще в кінці цього відео послухайте цей тизер в наушниках, ви зрозумієте, про що я. Отже так, ця гра без сумнівів просто вибухнула як в Твіттері, так і в YouTube, в результаті чого цей проект є одним з найбільш очікуваних. Це саме той проект, де ти не можеш повірити в те, що прямо тут та прямо зараз бачиш на власні очі. Тому ігри типу цієї нам наразі неймовірно необхідні, як мінімум для того, щоб рухати вперед ігрову індустрію, щоб розробники трипл ей проектів бачили, чого саме хоче аудиторія, щоб врешті-решт вони не боялися пробувати щось інше, аніж черговий Assassin's Creed чи Call of Duty. Так, звісно, це хороші та якісні проекти, але нам потрібно щось нове.
Щось типу ось Lost Fragment або Unrecord, тому що саме це виглядає як рух вперед, а не стояння на місці, що відбувається з геймдевом останні роки. Отож, я дуже сподіваюся та вірю в те, що проекти типу цього будуть задавати новий стандарт геймдеву, та розробники не будуть боятися спробувати щось нове. Звісно, інді-розробникам, по суті, яким немає чого втрачати, показують світу, як би це могло виглядати, якби корпорації не йшли по заїждженому шаблону. Тому Lost Fragment – це неймовірний проект, який за одну хвилину показує те, що більшість трипл ей не можуть за десятки годин. Саме цього я хочу вже з добрий десяток років та маю дуже великі сподівання, що проекти типу Unrecord та Lost Fragment дійдуть до повноцінного релізу та зададуть новий стандарт геймдеву. До речі, маю окреме відео про Unrecord, так, той самий, яким я назвав в свій час найреалістичнішою грою в світі, тому раджу переглянути. Отож, друзі, думаю, це відео було для вас інформативним, тому чекаю лайк під відео та обов'язково не забудьте підписатися на канал. Хочу подякувати моїм спонсорам, а саме Урбаніст, Міша Малюта, Іван Олексійчук, Люцифер, Ловкач та ветерану нашого каналу Андрій Малінський. Дякую вам. Отже, друзі, хто не байдужий до мого контенту, можете стати як спонсором каналу, так і підтримати копійкою за допомогою Донателло або BuyMeACoffee. Тому приємного перегляду та до зустрічі!